Нещодавно Дональд Трамп написав на своїй сторінці текст, який допоможе нам вивчати живу англійську мову. Отож він написав таке.
Kamala Harris doesn't have the mental capacity to do a real debate against me. Scheduled for September 4th in Pennsylvania.
Трамп стверджує, що його опонент Камала Харріс doesn't have the mental capacity, тобто не має розумової здатності, щоб обмірковувати і приймати рішення. To do a real debate against me. Провести справжні дебати. І тут він, зауважте, каже against me, тобто не просто дебатувати з ним, але проти нього. І нарешті ще одна річ. Scheduled for September 4th in Pennsylvania. І тут є слово scheduled for – заплановані на. Тобто в англійській це звучить трошки інакше, в класичній, але американський варіант звучить саме так. Schedule, що означає графік або розклад.